Слава Україні, друзі! Дякую, що клікнули на це відео. Будь ласка, одне прохання, додивіться його до кінця. Всього 2 хвилини вашого часу. Тож не будемо довго кумекати, відразу з місця і в кар'єр. Отже, пункт номер 1. Ви знаходитесь зараз на YouTube-каналі iamukrainian24. Я українець 24. Також до YouTube є ще Instagram, TikTok та Telegram канал. Ці платформи створені для того, щоб генерувати контент, публікувати пости, робити відео, робити рілси, шортс, тіктоки і намагатися їх монетизувати, намагатися заробляти на тому кошти. Всі зароблені кошти проекту iamukrainian24 будуть інвестуватися виключно на потреби України та українців. Сьогодні, в момент війни, всі гроші будуть йти на потреби ЗСУ. Два рази ми вже отримали виплати від YouTube, і два рази ми вже інвестували ці кошти в покупку тепловізорів для наших героїв. Ось, будь ласка, один скрін, ось, будь ласка, другий скрін. По проекту, що він вже зробив, окрім власної монетизації. За рахунок ваших донатів нам уже вдалося назбирати суму близько 2 мільйонів гривень. Ми купили 5 автомобілів на потреби ЗСУ. Так, цифра невелика, але це більше, ніж нічого. Ми купили дрони, ми купили тепловізори, ми купували плитоноски, ми купували міношукачі, ми купували все, на що приходили запити, на що була фінансова можливість. Тож, будь ласка, два пункти по проханням. Перше, підпишіться в Ютубі, в Інстаграмі, в Тіктоці на блог iamukrainian24 і коментуйте, лайкайте, поширюйте відео, адже на цьому можна заробити гроші і допомогти нашим героям. Друге, найбільш важливе, будь ласка, не забувайте сьогодні про донати. Донайте своїм знайомим, друзям, які знаходяться зараз в лавах ЗСУ, родичам. Без нашої допомоги, без нашої підтримки їм там дуже тяжко. Потрібно все завжди і на вчора. Кожного дня мені в інстаграмі приходять запити: будь ласка, треба то, треба то, треба то. Я просто фінансово не можу це все витягувати, вивозити. Не вистачає, до речі, грошей з цієї ж такої монетизації. Тож, будь ласка, дивіться мої відео, коментуйте, лайкайте, підписуйтесь, робіть активність в соціальних мережах. Будь ласка, донайте на ЗСУ, адже без нас їм там дуже тяжко. Дякую за вашу увагу. Дякую за те, що дивилися до кінця. Тож підписка, коментар, вподобайка цьому відео. Буду вдячний за репост, за вашу підтримку. Слава Україні! Слава її героям! Працюємо далі до нашої перемоги.